Російські найманці продовжують обстріли позицій Збройних сил України та вже вкотре зухвало порушили мінські домовленості. Близько 11 ранку бойовики з мінометів калібру 82 мм обстріляли позицію наших військ поблизу Зайцевого. О 12:40 з мінометів російські терористи випустили по позиціям сил АТО біля Авдіївки 50 мін. А о 14:25 бойовики по цих же укріпленнях відкрили вогонь та зробили 22 постріли з артилерійських систем великого калібру. По позиціям наших військ поблизу Майорська, Троїцького, Новгородського, Луганського ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Опорний пункт під Старогнатівкою російські найманці обстріляли з БМП. Ворожі снайпери вели вогонь під Мар'їнкою, Старогнатівкою та Пісками. О 9:45 вівся прицільний снайперський вогонь по КПВВ Мар'їнка. Щоб забезпечити безпеку мирних мешканців, командуванням прийнято рішення тимчасово зупинити роботу контрольного пункту. Близько 12-ї обстріл КПВВ повторився. Всього з початку доби зафіксовано 26 обстрілів позицій Збройних сил України, 17 з них на Донецькому напрямку.